Що ти дивишся? Придбав круту акустику, придбав крутий вініловий програвач, накупив платівок, а все досі звучить як із маршрутки? Тоді тобі до нас. Це компанія Soundmag, мене звати Віктор. Поїхали. Я сподіваюся, що ви вже подивились назву цього відеоролика і зрозуміли, про що сьогодні піде мова. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, що таке стоячі хвилі, що таке резонанс та як розташувати ваші колонки у вашому приміщенні. Пане, а ви взагалі хто такий? Повторююсь, мене звати Віктор, і я професійний звукорежисер, тож мої знання сьогодні до ваших послуг. Давайте для початку почнемо говорити з вами однією мовою та зрозуміємо, що таке аудіосистема та що таке звук. Тож звук – це коливання частинок у просторі. Цими частинками може виступати бетон, вода, повітря, все що завгодно. Ці коливання розходяться у вигляді хвилі. Не такі хвилі, як у Чорному морі, а ось такі. По-науковому синусоїда. Характеристики подібної хвилі дуже прості. Чим амплітуда вище, тим і звук гучніше, а чим хвиля коротша, тим звук вище. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я. Ось так виглядає візуалізація, коли звук стає від тихого гучнішим. І ось так виглядає хвиля, коли вона йде від самого низького звуку до найвищого. І ось так виглядає хвиля у реальному житті на цьому прекрасному відео із свічками. А конкретне значення коливань в секунду ми визначаємо в герцах. Цікавий факт, що людське вухо воно сприймає десь від сорока до шістнадцяти тисяч герц, а загальний діапазон це від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Ну, те, що нижче, то в нас інфразвук, а те, що вище, це ультразвук. Пане, ну не тягніть ви, як американці за Атакамсом, давайте ближче до суті. І то правда, не переймайтесь, теорію ми майже закінчили, але дещо ще нам треба дізнатися, а саме як звук розповсюджується. Візьмемо за приклад найрозповсюдженіший тип колонок. Ось так він виглядає. Це в нас двополосний спікер. Двополосний, тому що у нього є середньо- та низькочастотний дифузор та високочастотний твітер. Твітер, тому що він цвірінькає. Фіть-фіть. Проїхали. Так от, такі колонки розповсюджують звук направлено. Тобто, ну, куди вони направлені, там і чутно. Але є один нюанс. Нюанс в тому, як розповсюджується звук. Чим вище звук, тим більше він направлений. Ну і аналогічно, чим нижче звук, тим більше він омнінаправлений. Тобто, неважливо, куди він дивиться, все одно низькі частоти ви будете чути. Саме тому сабвуфер, в принципі, можна ставити під стіл або ще кудись, або взагалі кудись ховати, тому що все одно із-за фізики роботи низьких частот ви все одно будете відчувати низ. Коротше кажучи, стоячи перед колонкою, ви будете чути весь спектр частот, але якщо ви будете заходити поступово їй за спину, то ви будете як лоу-пас фільтром чути все менше і менше високих частот і залишиться по ітогу лише низькі. Також в низьких частотах зберігається найбільша кількість енергії. Саме тому ви можете почути якусь дискотеку за декілька кілометрів або, можливо, прильоти ракет, але то неважливо. Взагалі, треба зрозуміти, наскільки звук то насправді руйнівна сила. От, наприклад, землетрус. Ми знаємо, що це зсув гірських порід десь глибоко в землі, але він настільки гучний, настільки масовий та потужний, що до нас доходить якраз таки звукова хвиля, наднизька, надпотужна і надруйнівна. Те ж саме стосується і ракет та й будь-якої вибухівки. В один момент вивільняється неймовірна кількість енергії, котра конвертується у звукову хвилю, котра зносить все навкруги. Саме тому ми спочатку бачимо вибух, а вже там за декілька секунд чуємо і відчуваємо на собі ударну хвилю, котра, по суті, являється звуковою хвилею. Так, дядько, давай вже закінчуй тут свою дисертацію і давай вже нормально про колонки, га? Тож, як ви зрозуміли, низькі частоти можуть бути досить проблемними. Е, тому саме на них треба звертати увагу першочергово. Є таке поняття у звукорежисурі, як стояча хвиля. Це коли декілька хвиль однієї частоти сумуються в одну, що призводить до дуже неприємного гулу, що заважає нам, звісно ж, прослуховувати музику. І я кажу гул, тому що частіше за все це стосується якраз таки низьких частот. І, як правило, це відбувається в кутах наших кімнат, тому що саме в кутах є можливість для низьких частот, щоб вони відбивалися багато разів і накладалися один на одний. Тому саме там є дуже багато стоячих хвиль. До цього всього нам ще додається таке поняття, як резонанс. Я думаю, ви всі бачили Гаррі Поттера, де жіночка на картині хотіла розбити келих своїм ротом. Ну, тобто співом. Це насправді і правда можливо, але для цього голос має ідеально співпадати із частотою самого келиха та бути настільки гучним, щоб келих прям вибухнув від цієї резонації. З резонуванням, до речі, все набагато цікавіше. Ха-ха-ха, ля-ля-ля. Да. З резонансами все набагато цікавіше, тому що резонувати можуть дуже багато речей. Так, друзі, зараз буде дуже дивний ритуал, але зараз ми е, зловимо резонанс. Тільки слухайте. М-м-м. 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 От, от це називається резонанс. Отак. Починаючи від бетонних стін, закінчуючи столом, на котрих стоять ваші колонки. Так, ваш стіл або шафа, або столик може спаскудити вам звук. І щоб уникнути такої резонації, для вас є ось такі ось чудові стійки. Це в нас I S O сто п'ятдесят п'ять. В чому їх неймовірна перевага? По-перше, вони зроблені неймовірно якісно, а по-друге, основною їх ціллю є ізолювати ваше місце там, де стоять ваші колонки, від звуку, котрі ваші колонки видають, щоб уникнути якраз таки цього самого резонансу, котрий може спаскудити вам звук та прослуховування. Я думаю, що ви всі бачили, що є такі спеціальні колонки, котрі ти ставиш на якусь поверхню, і ця поверхня починає грати як колонка, як динамік або як резонатор. Розумієте, про що я, так? Тому, щоб цього уникнути, ми пропонуємо вам ось таку річ. До речі, ви можете особисто оцінити, як працюють ці стійки, е, завітавши до наших магазинів в Києві, Одесі або Дніпрі. І за промокодом, котрий ви бачите на екрані, можете отримати невеличку, але дуже приємну знижку. Тепер давайте більш детально про положення колонок у вашому приміщенні. Будь ласка, не розставляйте ваші колонки надто далеко один від одного, тим більш в різних частинах кімнати, і сподіватися на те, що буде завжди і всюди гарний звук. На жаль, це так не працює. Ну, можливо, якщо у вас є домашній кінотеатр, і то, і то там є свої правила. Наступний термін, котрий ми з вами вивчимо, це стереообраз. Простими словами, це відчуття простору. Тобто ми можемо розуміти, що щось грає справа, щось грає зліва, щось грає по центру. І взагалі на слух ми можемо оприділити, де знаходяться інструменти. Хтось далі, хтось ближче, хтось грає нам прямо в обличчя, хтось грає нам лише збоку. Це є стереообраз. І для того, щоб досягти правильного стереообразу, все має бути максимально логічно. Дві колонки, два вуха. Одна колонка направлена в ліве вухо, одна колонка в праве вухо. Ви можете мені заперечити і сказати, так ось, ти ж сам сказав, домашній кінотеатр, три, п'ять, сім, вісім колонок, чи я не знаю, скільки взагалі буває. Ну, в кінотеатрах, мабуть, дуже багато. Але вони всі також притримуються правила стереообразу. Половина їх розуміє, що вони грають з правої сторони, половина з лівої сторони, ну а сабвуфер йому, в принципі, все одно, він буде грати усюди. <laughs> Не менш важливою є відстань між самих колонок. Наприклад, у звукорежисурі прийнято, що монітори ближнього поля мають стояти один від одного на відстані півтора метри. Якщо це монітори середнього поля, то два метри. Ну і якщо це дальнього поля монітори, то три і більше метрів. Таким чином має утворюватися рівносторонній трикутник між колонками та вашими вухами. Звичайно, що для прослуховування музики у домашньому середовищі це правило не є обов'язковим, але воно все ж таки є доречним. Попіклуйтесь про те, щоб відстань між вашими колонками була оптимальна в залежності від розміру ваших акустичних систем.
Не надто далеко, не надто близько, і тоді все буде грати чудово. Тепер перейдімо до розташування колонок у вашому приміщенні. На жаль, я не можу вам теоретично надати точну інформацію, як розташувати колонки саме у вашій кімнаті. Все максимально індивідуально і залежить від багатьох факторів. Положення саме для ваших колонок, саме в вашій кімнаті, ви маєте шукати самі практичним способом. Тобто спробувати поставити їх в декількох різних місцях і зрозуміти, де вони звучать краще. Так буде вірніше за все. Але все ж таки деякі поради я хочу вам надати. Першочергово уникайте кутів, про котрі ми вже говорили сьогодні, та пам'ятайте, що вони бувають не тільки вертикальні, але й горизонтальні. Друге, подивіться, як розташований фазоінвертор на ваших колонках, чи він взагалі є. Якщо він попереду, то вітаю, вам трошки пощастило. Такі колонки менш прискіпливі до того, як ви їх розташуєте в приміщенні. На студії звукозапису колонки із задніми фазоінверторами рекомендують ставити на метр від стіни. Розумієте? Цілий метр. Для того, щоб уникнути якраз таки гудіння та стоячих хвиль. Тут насправді така ж ситуація, як і з стереообразом. Вам не треба досконально притримуватися цих правил. Для вас вони є більш рекомендаційними. А проте краще зберігати деяку відстань від стіни, неважливо від того, де саме розташований ваш фазоінвертор на колонках. Як казав мій друг, колонкам треба простір, тому що їм треба дихати. Взагалі логічно, що <laughs> найкращим положенням для ваших колонок має бути центр кімнати, але, ну, погодьтесь, що таку розкіш може дозволити собі багато не кожен. Треба також згадати про положення колонок відносно ваших вух. В ідеалі твітери мають дивитися прямо в ваші вушні канали. Чому? Тому що, як ми визначили раніше, високі частоти мають найбільшу направленість. Підіб'ємо підсумки. Обов'язково використовуйте стійки типу ай ес о сто п'ятдесят п'ять, щоб мінімізувати резонанс від поверхні, на котрих стоять ваші колонки. Тримайтесь подалі від кутів та робіть відступ від стіни. Також знайдіть оптимальну відстань між вашими колонками, враховуючи їх розмір. Пам'ятайте, що підібрати найкраще положення ваших акустичних систем ви можете лише практично. Підберіть декілька варіантів і оберіть один найкращий. Та якщо у вас виникнуть будь-які запитання, обов'язково зв'яжіться з нами, і ми з радістю вам допоможемо. На такій ноті, на жаль, я маю закінчувати це відео. Дякую вам велике за перегляд. Ставте вподобайки, дзвоніть у дзвони, поширюйте це відео та обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Віктор, це компанія Soundmag. Ще побачимось.